Чудовий час сьогодні перед лицем Господа. Слухаючи Слово Господнє, де Господь промовляє через братів, це Слово, яке Він ввірив кожному із нас до спасіння нашої душі. Но щоб душа мала спасіння, нам треба нагадування. І Петро про це каже: я не перестану нагадувати вам. Що ж нагадувати? То, що ви знаєте, щоби пробуджувати чисту думку чи сумління нашого життя. Слово Боже ми читаємо, бачимо чи розуміємо, слухаємо проповіді, воно є зеркалом. Це дзеркало Господь виставляє перед нами, коли говориться це слово, коли Він докоряє Духом Святим, облічає, коли Він мастить єлеєм наше серце, разум, пам'ять, де ми згадуємо свої вчинки, свою дорогу, свій шлях перед Господом, наше служіння чи вірність нашого серця. Ми можемо дивитись через призму цього Слова Господнього, яке показує нам нашу душу життя, як в зеркалі, щоб ми розуміли самі себе. Апостол Павел, коли він говорить слово, він каже, щоб ми випробовували самі себе, чи ми стоїмо в вірі, чи ми являємося тим, чим повинні бути. І вже завдається питання: Господи, ми можемо порою бути не тим, чим повинні. І коли ми дивимося в це зеркало Слова Господнього, ми тоді можемо розуміти, чи ми є тими, про яких говорить це Слово, чи може ми не ті, ким повинні бути. Коло зеркала що робить людина? Вона поправляє свій одяг, свою зачіску, може де-то що-то не так з лицем, що-то людина поправляє. І людина, коли чує слово, це дано її Господом во благодаті поправляти своє життя, поправляти, розкаюватися: Господи, прости, я що-то згадав комусь, пообіцяв, я його ще не виконав, Боже, дай мені сили виконати. Господи, то єсть, щоби моє слово в мені воно було да і амінь. Браті і сестри, сьогодні, слухаючи стільки слова, я бачу, кожний брат наголошує на Адамові, на Єві, на Змієві, і так воно повторюється, повторюється. І прийшло мені на серце теж що-то нагадати.
І я дивлюся, як місце священного Писання, воно показує час оприділеної спокуси людини перед Богом. Якби не було заповіді, не було би гріха. Ну як ми пізнаємо гріх? Коли заповідь каже: не роби, не роби цього, а людина, коли робить, вона переступає заповідь, і це називається гріхом. Гріх називається беззаконням. Що таке беззаконня? Коли ми бачимо закон, який даний Богом для виконання людини в житті, щоби через нього отримати життя, беззаконня означає, коли людина свідома в законі, но вона відступає від цього закону, і Господь називає ту людину беззаконником. Чому? Тому що не повинується слову, яке сказав Господь в її чи в його житті. От Єва подивилася, диявол знав, що їй сказати. Він древній змій, і сьогодні каже, Павло попереджує, каже, я боюсь за вас, брати, щоб як змій своєю хитрістю, чим він це зробив? Своєю хитрістю прельстив Єву. Як він її прельстив? Він показав, що то гарне. Хіба вона до того, до тієї пори не бачила красоти творива Божого і цього дерева, чи цього плоду? Та бачила. Вона не звертала уваги, воно все творіння Боже, воно було красиве. Но тільки людині постав наголос на щось, і вона зразу звертає увагу. Коли приходить осуд в серце людини, ми бачимо друг друга, правда? Ми знаємо наше життя, ми бачимо сльози і радості. Но коли який наушник щось тобі скаже і піднесе тобі такий плод чи такий отруйний, і на чомусь наголоси, і ти вже йдеш і думаєш, Боже, ну неужели, ну Боже, ну що таке? Ти звертаєш увагу через то, що був наголос в твоєму житті, в твоїх діях, в твоєму серці, про що то інше, і людина більше звертає на це увагу. Диявол, прельщаючий хитрістю Єви, Єву, він звернув її увагу на плод. І написано, що вона подивилась.
Вона подивилась, і бажання її серце загорілось. Він є гарний, треба скуштувати, який він на вкус. Дивіться, що Слово Боже каже. Коли ми читаємо пророка чи царя Давида, псалмоспівця, як ми виражаємось, і в тридцять третьому псалмі, дев'ятим віршом, він говорить такі слова. Вкусіть і побачите, який добрий Господь. Блажена людина, яка надію покладає на нього. Коли я подивився, Слово Боже призиває нас до того, щоб ми прийшли і вкусили. Що вкусили? Доброту нашого Спасителя і Бога в нашому житті. Це призвання тих, щоби вкусили. Як ми можемо вкусити? Сказав безумець, тринадцятий псалом, в серці своєму, що нема Бога. Но каже, подивися на все твориво Його і пізнай силу могутності Його. Красота, яка навколо нас, це доброта Бога до людини, який віддав все в руки творінню своєму чоловікові, що він мав радість і задоволення в житті від того, що він бачить. Прийдіть, вкусіть і побачите доброту Господа. І коли ми приходимо перед лицем Божим, ми вкушаємо цього дара Господнього. Коли ми бачимо, суть йде про спасіння, це в общому доброта Божа в житті людини. Коли суть йде про спасіння, ми читаємо вже апостол Петро пише у першому посланні, другий розділ, третій вірш. Ви вкусили дара Господнього, ви вкусили, який добрий є Господь. Ми дивимося до нас, віруючих, коли Слово Боже звертається і каже, що ми зробили, коли ми прийшли перед лице Боже. Ми вкусили доброти Божої в нашому житті. Через що? Через любов Бога, через нашого Спасителя Ісуса до кожного з нас. Бо в імені Господа ми маємо прощення. В імені Ісуса Христа ми маємо обітниці життя вічного. І ми це вкусили і впізнали доброту Господа. Но є застереження. Ми вкушаємо, приходимо, вкушаємо, пізнаємо. І одне застереження з цього я би хотів би зачитати. Ми читаємо це вже послання до євреїв із шостого розділу, з першого вірша.
Отаке застереження. Шостий розділ Євреїв <clears throat> з першого вірша і нижче, де зупинюся. Тому, залишивши початки вчення Христового, прям, пряму, е, прямуємо до досконалості і не будемо знову класти основу наверненню від мертвих діл та віри в Бога, вченню про хрещення, покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд. І це ми зробимо, як Бог дозволить. І ось четвертого вірша. Бо не можна тих, котрі раз просвітилися і скуштували небесного дару, і стали причасниками Святого Духа, і скуштували доброго Слова Божого та сили майбутнього віку, і відпали знову обновляти покаяння, коли вони знов у собі розпинають Сина Божого та зневажають Його. Бо земля, яка п'є дощ, який часто падає на неї, і ростить рослини, корисні тим, хто її обробляє, приймає благословіння від Бога. Але та, яка родить терни і будяки, негідна і близька до прокляття, а кінець її спалення. Браття і сестри, дивлячись на обставини отих перших людей і Єви, чи мала вона право покаяння перед Богом? І ніде не зазначено, і я собі думаю, якби вона, Господь, в гніві своєму розгнівався і дав би їй шанс, що вона могла покаятись в тих ділах, які вона вчинила, спокусила Адама, але дивимося, щось не дано було її, тому що вони вкусили благого глагола Божого. Вони від Бога народжені і мали спілкування таке, якого ми сьогодні не маємо. Вони мали, що вони бачили Господа, чули голос Його. В прохладі дня Він являвся їм, спілкувався з ними. І слово Господа було покладено наперед. Якщо вкусиш, помреш.
помреш смертю. Ми дивимося через слово, яке було дано, воно не дало можливості розкаяння Єві, вчинкові і Адамові. Слово прийшло в виконання через волю Бога, якою Він проговорив до них. І слово привело до суда, а суд привів до наказання. І наказання прийняли спадкоємці Адама і Єви, і ми. Але через милість Бога, через Ісуса Христа, нам знову дана надія. Він нас возродив. Написано, до надії живої, до віри перед лицем Божим, щоб ми мали в цій надії основу нашої віри і спасіння чи царства Його в святих небесах. Знову покладена воля Божа через Слово. Так само прийдіть, вкусіть, побачите, який добрий Господь. Але тих, які вкусили, тих, які впізнали, тих, з якими Господь запечатував Духом Святим, з якими Він має справу, діло в житті, освячуючи, ведучи. І ми дивимося, знову Слово Боже стоїть як преградою осудження для людей. І показує, як земля, на яку йде багато дощу, і вона має принести благословіння від того, що приймає, а приносить будяча терен, вона близька до кінця, до завершення. І кінець її – це спалення. Це ми дивимося, Бог якби попереджує прийти, вкусити, це є добре, це є по слову Господа. Но зберегти – це більша ціна. І тому Господь каже, що тримай те, що маєш, щоби ніхто не вкрав твоєго вінця. Хто ж його може вкрасти? Каже, боюся, щоб як змій хитрістю своєю прельстив Єву, так, щоби ваш розум не повредився в Христі Ісусі, бо звідси, бо істочника розуму більше всього хранимого храни серце твоє, бо з нього є життя. Це життя, це серце. От через розум, як до Єви підступив, так підступає хитрістю своєю через розум людини, щось показав, до чогось прельстив, а там ніхто не бачить, там ніхто не знає, но він всевидящий.
І людина відступає від чого? Від того, що одобряла, від того, що смакувала, від того, який полюбив. І каже Писання, що неможливо таку людину знову обновляти покаяння. Що ти будеш їй говорити про покаяння? Вона це пройшла. Вона це знала, вона це вкусила. І покаянням, каже, обновляти не можна. Тільки милуючий Господь, який це приймає, який бачить глибину серця, обставини людини, який милуючий Господь тільки, який ну, помилує, свершить. Но багато в житті ми бачимо, що люди такі, вони не приходять до покаяння, і Господь не дає сил. Вже скільки ми бачимо і в нашій церкві, люди, які відійшли від Бога, вони, приймаючи чи будучи на переході, вони не могли прийти в належне состояння сполуці з Господом. Браті і сестри, опасність. Слово Боже, ми дивимось, воно попереджує. І ті, які вкусили цього доброго глагола життя вічного, дара Божого, які були обновлені в Дусі Святому. Но коли відступають, Писання каже, що вони роблять? Вони ругаються перед Господом. Ну, кажеться, як же ругаються? Ми ж не чуємо, що вони матюкали, але вони наругою чинять смерть Христа, жертву Ісуса, кров Христа. Вони не почитають цього, тому що їхнє розвлечення світ. І тому написано: не любіть світу, ні того, що в світі. Бо хто любить світ, в тому нема любові Отця. Світ проходить, вся похоть його проходить, но хто виконує волю Божу, той буде перебувати повіки, так, як перебуває Господь. І всякий, хто має надію на Нього, очищає себе так, як Він чистий. Браття і сестри, це слово, яке застерігає. Оце зеркало, яке показує нашого чоловіка, як зовнішнього, так і внутрішнього. І я думаю, коли внутрішній чистий, він має силу над зовнішнім. І тоді ми дивимося, коли дух людини, він є світильником перед лицем Божим. І коли цей світильник горить, то плоть не може диміти.
Не може, тому що вони друг другу противляться. І коли перемагає дух, тоді в смиренні і тіло. Коли мертві духом, тоді і образ тіла буде той, який хоче оцей змій, який прельщає своєю хитрістю. І тому ми можемо розуміти тоді, чи ми є тим, чим повинні бути. Браття і сестри, <clears throat> отаке місце хотілося інше читати, але бачу, якраз і зайнялося багато вже часу. Хай благословить Господь в нашому житті пильнувати, бути мудрим, не повторяти тих помилок, які вже повторили наші предки перед нами. Браття, сестри, час близький. Ми дивимося, Дух Святий неустанно звіщає нам, нагадує нам. Ми чуємо це, але порою ми можемо бути глухими, німими, не розуміти і думаємо, а що там, що там говорять? Про це й писав Петро свого часу. Що каже, з начала, як стали вмирати наші батьки, нічого не міняється, так і вмирають. Тобто, ну вже перестали би вмирати, вони думають, але вони далі вмирають. Каже, але думаючи так, не знають, що той тогдашній мир був сотворений водою і наповнений водою, так і нинішні небеса содержимі тим самим словом, словом віри. Не говори в серці своєму, хто зійде на небо, щоби Христа з неба звести. Но що говорить Писання? Він близько до тебе, Він тобі, слово Його перебуває, і ми чуємо голос Божий через слово, яке говориться до нашого серця. Будьмо благословені Господом. Ми будемо молитися і ще будемо мати одну молитву, молитву за діток. Сьогодні ми бачимо, що вже останній день цього місяця і наступить вересень. Вересень, як Бог дасть, доживемо завтрашнього ранку. І наші дітки чи внуки, вони будуть йти до школи. Скільки переживань у батьків з тими подіями теж, правда ж? Коли ми були молодими чи дітьми, ми ніколи переживань не відчували. Но коли ми стали батьками, і ми переживаємо якісь переживання. Господи, ми бачимо своїх дітей, ми бачимо порою їхню смілість там, де не треба. Ми бачимо їхню боязність там, де треба бути смілому. І через те ми переживаємо, Господи, дай, щоб їх не обіжали, щоб Не було неприємних моментів в нашому житті перед вчителями, перед школою. Господи, поможи, поможи, щоб ім'я батьків, воно було в доброті і з пошаною доброго слова, щоб діти не підрізали крилів своїм батькам, щоб вони розуміли, хто в них є батьки. Це дуже важливо. Сьогодні, хоч воно все розмито в світі, але я вам нагадую, що це є важливо. Це є основи святості людей перед Богом. Сьогодні мало про це, може, й говорять, розказують. Це байдуже, всі хочуть великої свободи. Великої свободи. Но ми є раби Господні. Ми призвані не чинити свою волю. Якби свою волю – це свобода. Але ми призвані чинити волю нашого Господина і нашого Христа. І ми бачимо, що Христос не дає нам повної свободи, але Він дає силу на послушання, бути вірним Богу. Це важливо. Все важно в житті, коли ми приймаємо Його, це слово, як українське слово буде, ну, серйозно по-русски, по-українськи щось не, не вмію сказати. Відповідально, коли ми стоїмо відповідально перед Богом. Це прекрасне слово, бачите? Відповідальна людина за своє життя, за свої слова. Це вже вказує на те, що даємо відповідь перед Богом за свої дії. Поможи нам, Господь, оставатися відповідальним. Помолимось. Амінь.